Ви також стверджуєте, я про Суркова далі, тому що він ідеолог націоналістичних рухів Росії, і саме він фактично створив в Україні правий сектор, щоб було ким лякати проросійське населення.
Я. Да, будь ласка. Це окрема тема, до речі, я досліджую вже питання щодо правого сектору, і Дмитро Ярош, і він себе позиціонує як людина, яка націоналістичних поглядів, яка ОУН, так.
Всім відомо про його зв'язки з Валентином Наливайченком, наприклад.
І ми дуже, і, до речі, Мустафа Наєм дав інформацію про те, що він заходив до адміністрації президента. Ви повірите, що людина, яка не пов'язана з цими, пробачте, скотами, він піде до президента домовлятися з ним з чим, чи про що з ним розмовляти? В той час, я вас прошу, от хай дурню не кажуть і людей просто не водять в оману. Дмитро працює, він виконує завдання, я це хочу стверджувати. Будь ласка, хай подає на мене в суд. Якщо він подає на мене в суд, я йому надам докази його співпраці, особисто я.
З ким?
Співпраці з спецслужбами не українські, не України.
Російськими.
Не України.
Але не російськими.
Російськими. Російськими.
Ну, я не думаю, що зараз кандидат у президенти Дмитро Ярош подаватиме на це в суд.
Да, я не буду зараз цю тему далі розповсюджувати, але дуже велике питання.
Але зафіксовано.
Да. Ну, ми можемо...
Ви кажете, що Дмитро Ярош співпрацював з російськими спецслужбами. Чи співпрацює?
Хто з ними не спрацював із політиків, скажіть, будь ласка.
Ну, а Олег Тягнибок?
Це святе, трогать не буде.